Із четвертого по шосте лютого в Ромнах проходив відкритий чемпіонат Сумської області та навчально-тренувальний збір з дзюдо серед кадетів до вісімнадцяти років, юнаків та дівчат. У змаганнях взяли участь понад двісті дзюдоїстів у складі п'яти команд з Ромнів, Конотопа, Кролевця, Недригайлова, Тростянця, Охтирки, Сум, Срібного, Шостки. Вихованці Шосткинської дитячо-юнацької спортивної школи «Барса» вибороли декілька призових місць. А шостого-сьомого лютого у Вінницькій області відбувся чемпіонат України з хокею на траві в приміщенні серед юнаків Ю шістнадцять.
Наша команда ДЮСШ «Барса» виграла всі зустрічі і стала чемпіоном України. Також порадували своїми виступами футзалісти е, десятого-одинадцятого року, які стали срібними призерами чемпіонату Києва з футзалу. Триває чемпіонат Конотопського району з футзалу серед дорослих команд, в якому приймають участь наші дві команди – це Ф К «Колос» та Ф К «Шостка». І Ф К «Шостка» і Ф К «Колос» свої матчі в суботу виграли.
Із дев'ятого по шістнадцяте лютого в Грузії проходить сімнадцятий зимовий європейський юнацький олімпійський фестиваль. Участь у ньому візьме збірна команда України. Найкращі молоді спортсмени Європи віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років змагатимуться у трьох грузинських містах – Тбілісі, Батумі та Бакуріані. Серед спортсменів вихованець Шосткинської дитячо-юнацької спортивної школи «Барса» Богдан Нікулін, прапороносець збірної команди України на відкритті сімнадцятого зимового європейського юнацького олімпійського фестивалю в грузинському Бакуріані. Вихованці «Барси» Даниїл Недбай та Артем Моїсеєнко представляють українську збірну з шорт-треку.